У світі, де штучний інтелект охороняє таємниці освіти, з'являється вона – вчителька, яка не боїться системи. Темний алгоритм на ім'я Конвус викрав коди нових інтерактивних елементів, три де-генераторів, форм і відеоредакторів. Його мета – залишити вчителів у минулому, без інструментів, без натхнення, без сили творити. Але вона входить у мережу – віртуальний простір школа І К Т. Її місія – розшифрувати коди, відновити доступ до знань і передати їх тим, хто творить майбутнє – вчителям. Вона має лише кілька хвилин, щоб обійти захист Конвуса, пройти крізь кібершторми, зібрати фрагменти алгоритмів і запустити нову освітню еру. Час тікає. Кожен клік – це битва. Кожен слайд – це крок до свободи навчання. Коли темрява даних поглинає світ, тільки знання може запалити світло.